Моє вітання всім глядачам каналу ProSpinning. Сьогодні ми з вами відправимося в невеличку розвідку. Нове місце. Зазвичай взимку я їжджу на обвідний канал, але там зараз зависока вода, тому там нема чого робити. Приїхали ми на річку Ірпінь, яка не дуже хоче підкорюватися мені, ніяк не можу я до неї підібрати ключиком. Сьогодні взяв я з собою ось такий чудовий ультралайтик, це 61-ша оновлена Sawada, ультралайтик до 4 грамів. Відловив я одну рибалочку ще влітку предсерійною моделлю, але зараз вдалося мені все ж таки отримати це вудлище і поганяємо його якраз по такій місцевості, воно буде саме то. Так, тактика буде у нас дуже проста. <clears throat> Швидко змінюємо приманки, шукаємо окуня. Ну і, можливо, в прилові буде ще якийсь хижак, але не ціль. Нам оцей ультралайтик дозволить робити закиди з-під всяких отаких от нависаючих кущів. Дуже зручно саме з маленькою вудкою це робити. Тим більше ця sawada, ну просто на диво, без замаху, бачите, там під ту сторону летить. Я просто, якщо чесно, від можливостей по закиду від цієї вудки 61-ї я вражений. Це я казав ще влітку, коли перший раз мені ця вудка ще предсерійна модель попала в руки, але на дуже короткий термін. Буквально там одну риболовлю я її спробував, і враження вона залишила дуже приємні. Так, рибалка буде пошукова, будемо швидко рухатись, буквально там по 5 закидів на точці, постійні зміни приманки. Чому так? Тому що місця зовсім незнайомі. Ми не знаємо, на якій ділянці і що нас може очікувати, що тут за глибини. Ну і тактика у нас буде проста, швидка ходова риболовля. Тобто йдемо, обловлюємо перспективні місця. Чому так? Тому що взагалі незнайоме місце, часу не дуже багато. На цій ділянці я перший раз, але ці перспективні місця, це от як переді мною, бачите, там поворот річки, завалені дерева, або от ось такі от острівця з очеретом, або всілякі приямки, які ми побачимо вздовж берега. Шукаємо ямки, шукаємо хижака. Ну, сподіваємось, що ми знайдемо хижачка.
Тому що якось в мене от з Ірпінем саме не складається. Але це Ірпінь такий трохи далі від самого міста Ірпінь. І тут зовсім інша річка, зовсім з іншим характером. Спробуємо маленького рачка. Та ось такого, дивіться, гарний колір. То, що потрібно. Друзі, єсть. <laughs> Слухайте, блін, ну вибачте, але це піймала щука одразу на нашого рачка. Що ж ти робиш? Ми ж ловимо окуня. Слухайте, ну як же, яка ж чутлива вудка. Яка ж чутлива вудка. Вона так вдолбила, так вкліпала, що я <laughs> подумав, що це якийсь судак. Бачите, одразу, буквально з першого закиду на рачка попалась нам щучка. Так, давайте ми її швидше відпустимо. Давай, шуруй. Все, бо тебе не можна ловити зараз. Верніше, не ловити, а виловлювати. Тому одразу ми тебе відпускаємо. Так, ну це вже цікаво. Це вже цікаво, що ми щось з приманкою вгадали, але хочеться знайти такого добрезного окуня. Бо на таких ось діляночках з течією якраз він і може зачаїтися і чекати на свою здобич. Тим більш зараз. От зараз якраз такий період, коли можна спіймати такого гарного кабана. Ну, але щучка попалась, хоч така малесенька. Це вже добре, уже не в нулях. Слухайте, блін, ну яка ж чуттєва вудка. Це просто ток. Так, ладно, йдемо далі. Так що цікаво, що ось ця саватка, не дивлячись на те, що вона така коротенька, ну, що тут 61-ша, це 2 метри, так, якщо я не помиляюсь, <clears throat> двохметрова вудка, і вона кидає далі, ніж минула версія 76-та.
Як це відбувається, мені не зрозуміло, якщо чесно. Так, ну тут якісь камінчики. Добре, якщо вони ще є в воді, бачите, так розходиться вода, значить тут є ямка. І перед нами якраз такі кущі, в яких може триматися хижак. Взагалі дуже я полюбляю ось рибалити саме на таких невеличких річках. Якщо уж з берега ловити, да, так ось на таких малих річках. Дуже прикольно на таких річках ловити кренками. Головня я полюбляю. Ну, якщо знати гарно річку і знати, де тримається окушок, то це теж класно. Всілякі такі, знаєте, перешкоди, точні закидання під якийсь кущик. Така, знаєте, риболовна романтика така собі. От якраз діляночка така з прискоренням течії. І от окушок може триматися саме тут. От туди, прям в кущик. Тільки що така клювака була. Ну така, <clears throat> схожа була на... Схожа була така, знаєте, або маленького судачка. Тут він теж може бути. От, або окунця. Так, що там по приманці? Ну, впевнений, що вона збита. Ну, дивіться. Бачите? Тобто 100% була клювака. Ну, давайте спробуємо ще раз туди. 2 грама взагалі на ту сторону, блін. Хлопці, без замаху. Просто прикол. Так, не потрапив я в ту дюрку. Зараз ще спроба. Давайте. Опа! Ой, чітко. Чітко, чітко. Ну, в когось ми <laughs> перший раз попали. Слухайте, ну цікава тут ділянка. Видно, що тут все було затоплено, тому що ну, на деревах навіть позаду мене тут така нанесена трава на гілках висить.
Рибка сюди по-любому зайшла. От. Ну, я знаю, що хлопці добрячих окуней ловлять на Ірпіні. Та й щуки зараз тут вистачає на цій ділянці. Ну, якщо попадеться, то добре, але ми не наполягаємо на цьому. Давайте ще раз туди спробуємо. Оп, чітко. Обвідний канал вже трошки набрид, тому ось нові місця. Це завжди цікаво. Не знаю, коли потепліє, чи можна буде тут ловити, тому що може бути таке, що це все банально просто все позаростає. І тут не вийде ловити, але поки зараз ось холодно, то можна якраз тут і половити. Давайте спробуємо туди аж в кущі-кущі кинути, бо ми на офсетничку, думаю, що пройдемо. Так, ну що, перша діляночка річки нам <laughs> принесла одну щучку. Ще було один схід і пару клювак. Ну, цікаво, вже цікаво. Зараз почалась така пряма, я бачу, що там не дуже глибинка є, тому пропоную піти трохи далі, тому що на таких ділянках, ну, можна спробувати. Я це зробив. <laughs> Спробував, зробив там десятки за два закидів саме на мілині. І пропоную переміститися до наступного повороту і обловити ямку, яка, як правило, на таких поворотах присутня. Ах, друзі, <laughs> знову у нас щучка, дивіться. Малесенька щучка. Так, тест вудлища. Оп. Ну, блін. Слухайте, у нас сьогодні щучий якийсь день. Хоча ми не намагаємось її спіймати, але я навіть не одразу зрозумів, що то риба. Без покльовки.
Ось дивіться, знов цей рачок. Знов цей рачок, ось така маленька щучка. Давайте її не мучаємо, одразу відпускаємо. Так, ну цікаво, і що цікаво, от я побачив поперед себе, он, бачите, мабуть, зараз, он, бачите, круги розійшлись. Я бачу в окуляри, що тут тримається дрібний мальок. І ось, бачите, якраз під цим мальком і стоїть щука. Странно, що ми не можемо поки що окушка знайти. Ну, в принципі, якщо хижак клює, це вже добре. Ну, таке, наче просто наче врізався я в якусь гілочку, підіймаю. Ну, просто такий супротив, <laughs> наче щось не живе. Потім цей супротив починає рухатись, починає його там ковбасити. Ну, от чому тут тримається саме в цій ділянці мальок, не зовсім мені зрозуміло. Нічого тут такого особливого немає. Може, трошки спокійніша течія. Ох, щука єсть! <laughs> Прям на очах, друзі. Прям на очах. Так, знов ми тестуємо вудку. Прям на очах. І ось дивіться, знов у нас, ой, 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 ой. Знов у нас така от маленька щучка. Знов у нас, бачите, ось така от дрібна невеличка щучка. Давайте її теж відпускаємо. Слухайте, тут її повно. Раз вона так клює, її тут просто повно. Так, ну давайте зараз спробуємо ось цей білесенький магот від Віста. Це теж буде така приманка, знаєте, універсальна за своїми розмірами. Зараз навіть спробуємо її поставити на цей офсетний гачочок. Тому що, бачите, чіпа тут є. Ну, гачок, звісно, трошки завеликий, але я зараз спробую. Та ні, ви знаєте, грає. Грає, хоча б я поставив би. Бачите, да, як грає чудово. Хоча я поставив би сюди гачочок поменший, і в нас би ще активніше вона грала. Ну, спробуємо. Просто заради цікавості. Спробуємо так.
Ну, рачок сьогодні у нас, бачите, працює дуже прикольно, дуже гарно. Вже кілька навіть щук ми спіймали, хоч маленьких, але у нас і ультралайтова така ловля сьогодні. Тому навіть така щучка, вона все ж таки цікава. Давайте туди подалі. Так, от навіть цікаво мені перевірити ось такі дебрі. Так, туди під бревнишко киданути. Ось бачите, от якраз для таких от умов. І класно, коли у вас коротесенька вудка, можливо зробити коротенький такий точний закид і при наявності такого кидучого бланку можливо і кинути ж без проблем під ту сторону. Отак, чисто ради цікавості. Були в мене випадки, коли отак от під отаким от завалом сиділа гарнезна рибина. Так, ну нічого. Виходимо наверх. Так, я вже пройшов достатньо таку ділянку гарну. Ну, поки що, <laughs> крім щук, мені нічого не трапляється. Ну, добре, що хоч вона клює. Ну таке. Цікава, цікава перспективна ділянка. Трошки. О, тут вже така річка поспокійніше. Нема такої течії. Ретельно кладемо нашу приманку в лічених сантиметрах від краю берега під тою стороною і проловлюємо. Да, течія тут поспокійніше, і наші два грамики падають трошки швидше. Слухайте, я вже перепробував і пасивочки, лічиночки всілякі, але ось клювання тільки на рачки зараз.
Може, звісно, бути це через те, що ми банально не знайшли стоянку окуня, да, і знаходимо щуку. Щука зараз, бачите, ну, в всякому випадку, ось тут, то вона реагує більше на ракообразні. Хоча було б цікаво би поставити якогось фета. Я думаю, що результат був би краще, але не будемо цього робити. Заспокоїлась у нас і погода, бачите, немає взагалі вітру, тому що і сніг йшов, і вітер був такий холоднезний. А зараз так тихо, тихо, спокійно. Дуже приємно половити, так походити. Бачите, я довго не затримуюсь на місці, постійно шукаю. Зробив там з п'яток закидів. Вон теж, дивіться, яка перспективна ділянка, там і гілочки торчать з води. О, це я вже в дерево влупив. Так, головне, от коли перекинули гілку, головне не поспішати і не намагатися швидко висмикнути, акуратно підтягуєте під краєшек гілочки таким рухом раз, все і скинули таким маятником. Тому що якщо почнете кидати, вона отак крутиться і все на цьому. І 100% обрив. Ну, після сьогоднішньої риболовлі треба буде викинути метрів з 10 шнура так точно, тому що дуже багато я по очерету пройшовся, не дивлячись на те, що у нас шнур чотирьохжильний, все одно ось такі пригоди з ним, як правило, не приносять йому користь, і він може підвести в самий, такий, знаєте, в самий момент, коли це не потрібно. Опа! Є, друзі! Ще одна. Ще одна. <laughs> Ну, коротше, сьогодні день щуки. І що цікаво, вона так дуже, дивіться, яка вона біка. Вона так дуже міцно клює, наче там, я не знаю. Ну, це трошки крупніше, наче там такий судак кілограмовий. Так, давай тебе достанемо. Так, щоб в воду не улетіти. Опа. О, дивіться. Ну, коротше, сьогодні вибачайте, але у нас день щуки. Сьогодні у нас день щуки. Так, ну що, давай, дурепа, пливи.
Отак от, друзі. Отак ходимо, шукаємо, шукаємо, а у нас трапляються одні щуки. Це б я приїхав би, якщо направлено ловити щуку на Ірпінь, то фіг би що я спіймав би. А так он, будь ласка, ходиш собі, ловиш, а вона клює. Ну це добре. Ну і сьогодні, бачите, все. <laughs> Знайшли ми приманочку дня. Це ось такі от рачки. Ух, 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 друзі, оце так дала. <laughs> Ну, блін, ну слухайте, ну круто, ну круто. Ну як так можна було попасти на таку роздачу? Ви мені не скажете, а? Ну от як можна було це зробити? О, ну це вже така, слухайте, це вже товарна щучка йде. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Це вже така грамів 700-800. Опа. Стой, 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 стой. О, дивіться яка. Щучка вже схожа плюс-мінус на щучку. Так, а ну відкрий. Відкрий пащу. Тебе треба быстренько, швиденько звільнити. Так, о, отдай. О, дивіться. Ну, це вже така. <laughs> Слухайте, ну класно. Кайфова сьогодні рибалочка. Друзі, не сподівався. Думав, та просто поїду, подивлюсь, візьму ультралайтик, пробіжусь, там може якогось окунця спіймаю. Подивлюсь, що там за діляночка. А тут, бачите, блін, а тут такі роздачі, йо-моє, а ми шукаємо її там по обводним каналам. Ну, короче, а вона вся тут. А вона вся тут. Певно, що порвала мені резинку. Зараз побачимо, чи зможемо ми її назад одягти. Ні, порвала. Але у нас є. У нас же ж є паяльничок. Зараз ми її запаяємо. Запаяємо і продовжимо Ну, я задоволений. Задоволений, а ще більш задоволений від вудки. Я так кайфую реально від неї. Легесенька, там щось вона 56 грамів важить всього. Бачите, таку щучку грам 600-700 взагалі без питань, навіть на течії. Бачили, як я і бланком підіймав, але це, ну, не варто робити. <laughs> Тому що, ну, я це роблю, бо знаю, що я роблю, як я гружу бланк, але краще так не робити. Ну і як ви бачите, що вудка без питань це робить. І найголовніше, знаєте, що мені подобається? От зараз тут, я не знаю, ну ширина така, ну метрів, ну не знаю, ну може так на око метрів 25 точно є. Я взагалі просто без замаху, спокійно, без всіляких проблем на 2 грамах перекидую цю річку. Так, все, зараз пропаяємо так добре тут її. Розплавимо, щоб вона аж потекла. О, ось так. Все. Бачите, як нова зараз буде. Так. Слухайте, знаєте, що хочу я попробувати? Давайте ми спробуємо ось на таку лічиночку. Це вістовська лічинка. Спробуємо на неї. О, така лічиночка. Ох, есть, друзі, есть. Есть. Ну, бачите, і щучка клює. О, то не щука, то був гарненний окунь, друзі, йо-моє. <laughs> То був такий собі окуняка, що капець. Саме на такий он окуневий. Як це так би сказати, щоб не матюкнутися? Такий видроч дуже різкий окуневий. Слухайте, та там окунь такий був, блін, грам 400, мабуть. Я спершу подумав, що то щука.
Так, ну що, завершив я сьогоднішню рибалку. Самі бачили, яка вона вийшла. Навіть не сподівався я сьогодні розпечатати цю ділянку, намагався відскокувати якимись там окунями, а бачите, попав на таку, блін, щучу роздачу. Це, знаєте, захотів би попасти, то фіг би попав. Що по вудці, так коротко сказати, що, ну, ракета. <laughs> Обов'язково вам зніму про неї окремий огляд, трішки більше половлю в різних умовах, але одразу кажу, що вудка дійсно крута. Обов'язково відпускайте щуку, тим більше зараз. Зараз діє, як ви знаєте, заборона. Ну, якщо ви вже втрапили на таку роздачу, ви ж її не можете наказати, щоб вона вам там не чіплялась на ваші приманки. Тому, якщо <laughs> попадається, відпускайте. Дякую за те, що подивилися. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на мій YouTube канал і побачимось на наступних рибалках.